Свята Євангелія від Івана. Тисячні натовпи слідують за Ісусом Христом. І ось одного разу із натовпу чути голоси. Ми чули з закону, що Христос перебуває повік. А ти говориш, що йому треба бути піднесеному, людському сину. А хто такий людський син? А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус. Та взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були. Але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: «Ви бачите, що нічого не вдієте? Ось пішов увесь світ услід за ним». А між тими, що в свято прийшли й поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже. Іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають.
Ісус же їм відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба. І прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: загриміло. Інші казали: це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває повік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не ввірували. Щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав: «Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось?»
Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього вірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос та й промовляв: Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зоставався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь то вічне життя. Тож, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав.